Це найпотужніший ігровий ноутбук. Сильна заявка, згодний, але як ще сказати про Intel Core Ultra 9 та RTX 5090? Вітаю, піпли, це Acer Predator Helios 16 AI. Один з нових ноутбуків компанії на 50-й серії відеокарт з вбудованим нейропроцесором і ще купою різного роду фішок, що роблять ноутбук дійсно новим поколінням. В цьому відео ми подивимося на топову конфігурацію 16 AI з перших вуст, так би мовити, адже на момент запису його ще навіть немає в продажі. Тож це свого роду інсайдерський семпл, але по якому вже можна оцінити, що ж такого Acer запровадили в свої новинки, окрім актуального заліза, що він може і загалом який він Acer Predator Helios 16 AI. Дякую за будь-яку підтримку, окремо всім спонсорам та патронам каналу, і розпочинаємо. Приїжджає він в ось такому пакуванні, що в 24-му році виграло нагороду за дизайн на хвилиночку, і насправді вже на цьому етапі є пара цікавих фішок, як от фіксатори, що можна використати як підставку. Я серйозно, це зазначено. Сюди можна поставити, до прикладу, книги, або розібрати і зробити тримач для навушників. Після відкриття можна придумати застосування, коротше. Також є, звісно, блок живлення — зарядка, не маленький, але міг бути й більший, 330 Вт. Тут є й ось така коробочка з змінними кейкапами, це кльово, але про це потім. Ну і сам ноутбук, який відкривається з легким підйомом, як на вітрині. Красиво. Отже, ось він. Як мені подобаються дизайни сучасних ігрових ноутів, це поєднання брутальності з солідністю. Він, звісно, що красивий. Дизайн тут невід'ємна частина. Також відразу відчувається якість збірки і те, що він досить компактний. Ера, коли ігровий ноутбук важив тонну і займав сусідню кімнату, явно пройшла. 2,7 кг з ось такими габаритами. По матеріалам заявлений пластик та алюміній. Матеріали прямо таки ударостійкі, вміють ляпатися, але відчувається все це під час користування як якісний продукт, що не дивно. Нижня частина має прогумовані ніжки, динаміки та загалом дещо менш міцна через систему вентиляції. Як я сказав, ноутбук має солідний дизайн, але з геймерськими акцентами. Вони помітні і в загальних кутах корпусу, дизайні охолодження і ось оцій задній дзеркальній частині. Проте, якщо ноутбук увімкнути, ці акценти стають основою. В назву треба було додавати RGB, адже підсвітка тут буквально всюди. Забігаючи наперед, в фірмовому софті її можна налаштувати як заманеться. Якщо вимкнути, навіть не здогадаєшся, що вона є, але ноутбук вміє нею палати. І чесно, мені подобається. Ну, він вражаючий, особливо ця дзеркальна задня частина та те, як переходить лінія підсвітки в корпус, асиметрія, але дуже в тему. Детальне налаштування навіть секторів заднього лого доступне у софті, про який поговоримо пізніше, як і про потужність. Спершу хочеться виділити дисплей. 16-дюймовий OLED дисплей з роздільною здатністю WQXGA, це 2К 16 на 10, частотою оновлення 240 Гц і 100% охопленням DCI P3. Є підтримка HDR, відгук матриці 0,2 мілісекунди. І сказати, що це досконала матриця, не сказати нічого. Звісно, є конфігурація 4K, Але і такої роздільної здатності за очі. OLED – це щось неймовірне. Як це тепер розбачити, я не знаю. Глибокий чорний, всі кольори — це ті самі кольори без краплі фальшу. Єдине, що він глянцевий, тож підсвітку клавіатури краще буде вимикати. В деяких сценаріях вона буде відбиватися, але це зображення того вартує. Зображення загалом один із аспектів, від якого я от прямо кайфував під час використання. Окрім того, дисплей займає понад 90% площі кришки, рамки мінімальні, а 16 на 10 у форматі 16 на 9 взагалі не помічаєш, бо OLED не має підсвітки. Коротше, дисплей — це об'єктивно сильна сторона. Супер тоненький, ще й 240 Гц плавності. Неймовірно. Що там по інтерфейсах? Зважаючи на те, для яких задач створена ця машина, не дивно, що тут повний фарш. З прекрасним рішенням розмістити порт заряджання, два порти Thunderbolt 5 та HDMI 2.1 на задній панелі. Thunderbolt 5, до речі, підтримує до 240 Вт зарядки, два 8К монітори або 3 4К з частотою 144 Гц. Також є підтримка Nvidia Advanced Optimus, перемикання між інтегрованою та дискретною графікою без перезавантаження. Коротше, смак. На бокових панелях маємо ще два USB 3.2 Gen 2, USB 3.2 Gen 1, microSD card reader, що лайк, часом дуже зручно, комбінований аудіороз'єм, замок, LAN RJ45, а по бездротових можливостях теж передові Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Клавіатура для мене виявилася окремим кайфом. Загалом вся клавіатура тут повнорозмірна, займає максимально багато місця на корпусі, острівного типу з абсолют кайфовим тайпінгом. Не можу стверджувати, що там є якась шумка чи щось типу того для тактильності, але відчувається саме так. Але пам'ятаєте коробочку з початку відео? Це комплектні механічні перемикачі з технологією MagKey 4.0 на WASD і стрілки, якими можна і для ігор саме треба, я б сказав, замінити дефолтні. По-перше, вони прозорі, їх не зітреш. По-друге, активуються магнітно, мають лише 0,3 мм до точки спрацювання, що дозволяє грати з максимальною точністю. По-третє, вони дещо підняті і, повторюся, мають тактильний клац. Від них я кайфанув не менше, ніж від самої клавіатури. Круто. Також, наскільки я зрозумів, ноутбук фіксує зміну перемикача і надає клавішам власні ефекти підсвітки, але це не точно. Ще на клавіатурі додали клавішу Copilot і фірмового софта. Взагалі інтеграція AI елементів тут на рівні вінди. Справа зверху вже звично кнопка увімкнення-вимкнення. Тачпад просто класний, з підтримкою жестів, великий, відгукується моментально. Щодо аудіо, в ноутбука 4 динаміки з підтримкою DTS X Ultra. Є 3 мікрофони з AI шумозаглушенням, а також AI веб-камера з автофреймінгом, розмиттям фону, покращенням зображення, підсвічуванням та портретним згладжуванням. Сказати, що все це неймовірної якості, не можу, досить типовий рівень. Зараз можете бачити, як працює вебка. Тут більше круть в самому AI, який дійсно підлаштовує вебку під спікера і робить всі інші прикольні штуки, які без нього були б неможливі. Як от це стосується шумозаглушення мікрофонів, виробники почали активно юзати AI можливості, це помітно. Звук теж я очікував почути краще, якщо чесно. Пропоную послухати і вам та зробити свої висновки.
Переходимо до найцікавішого. У серці цієї машини процесор Intel Core Ultra 9 275HX, один з найпотужніших мобільних процесорів Meteor Lake, що, як я згадував, має свій вбудований нейропроцесор NPU для обробки AI завдань. Звісно, підходить для стрімінгу, відеоредагування, рендерингу 3D, ігор та всього. 24 ядра, з яких 8 продуктивні, 16 енергоефективні, 32 потоки, максимальна тактова частота 5,1 ГГц, базова TDP 45 Вт, турборежим видає до 157 Вт. Є підтримка Intel Application Optimization, що покращує продуктивність у класичних іграх. Коротше, абсолютний монстр для будь-яких задач. За графіку відповідає GeForce RTX 5090 Laptop. Загалом є різні варіації, але в нашому випадку це флагманська мобільна графіка нового покоління на базі архітектури Blackwell і має 24 ГБ пам'яті. Однією з головних фішок 50-ї серії є знову ж таки упор в AI, а саме DLSS 4, а також підтримка Nvidia Reflex 2 для найменшої затримки у шутерах. Ну і маємо Advanced Optimus, що дозволяє без перезавантаження перемикатися між вбудованою та дискретною графікою для збереження енергії, що я вже згадував вище. Енергоспоживання відеокарти може досягати 175 Вт з Dynamic Boost. Оперативної пам'яті тут завезли 64 ГБ DDR5 з частотою 6400 МГц, а постійної маємо 4 ТБ на двох швидкісних M2 накопичувачах. Коротше, нереальний запас на декілька років вперед, який, певно, що дуже гріється, подумайте ви. І так, гріється. Acer намагалися впихнути максимум, але при цьому лишити вигляд компактного ноутбука. Зокрема, це забезпечують система охолодження та софт. Отже, маємо два вентилятори шостого покоління Aeroblade 3D, яких назвали, з металевими лопатями товщиною лише 0,05 мм і нові так звані вектор теплові трубки, що забезпечують на 20% кращу циркуляцію повітря, як зазначає виробник, ніж попереднє покоління. А рідкий метал як термоінтерфейс всередині підвищує теплопровідність. З досвіду експлуатації комплектуючі дійсно гарячі, і система дійсно з ними справляється. Але наскільки шумно, залежить від режиму роботи або від того, що вам треба. Вентилятори можуть до 6000 обертів, і звук того гучний. Але з моїх тестів так працює ноутбук лише в буст режимі. Я не розповідав про ось цю кнопку на корпусі, яка в один клік змінює режим роботи. Вона напряму з'єднана з Predator Sense, фірмовим софтом, і це зручно. Без зарядки маємо еко та баланс режими, від мережі відкриваються дещо більше варіацій, включно з тихим та буст режимом, який в тих самих іграх видасть на 20, а то й 30% більше кадрів.
Але підніме частоти, відповідно температури, а відповідно шум. Покажу в тестах. Сам софт — це утиліта, в якій є все: від моніторингу до детального налаштування всіх секторів підсвітки. Є режим слідкування за монітором, де ШІ в реальному часі прописує паттерн екрану на підсвітку ноутбука. Прикольно. Тут загалом є Experience Zone з ШІ доповненнями від Acer, ті самі заглушення, шпалери, такий собі хаб для ноута. Ну що ж, на словах звучить все круто, але давайте подивимося, що він може безпосередньо в іграх. PUBG. Почнемо з найлегшого в списку. Тести всі ігри на ультра в роздільній здатності дисплею. 5090 можемо собі дозволити. Отже, в PUBG маємо в середньому до 200 кадрів. Гра ніколи стабільною не була, тож тут тобі сотня, тут 240, але в середньому 170-180 кадрів є. Це що стосується турборежиму, де кулери намагаються охолодити 80 градусів відяхи та проца. На балансі кількість кадрів падає відсотків на 20, але і ноутбук при цьому не летить. Відьмак 3 теж все в стелю з рейтрейсингом і фрейм-генератором має близько 100 кадрів, що насправді ого який результат. Рейтрейсинг у Відьмаку працює дуже погано, але ноутбук завдяки новітньому генератору цього не помічає. Звісно, якщо його вимкнути, кадри падають на 50-60, але для чого це робити, якщо він є? Теж в турборежимі. І теж, як на мене, найоптимальніше використовувати баланс або продуктивність. Багато кадрів ми не втрачаємо, при цьому лишаємося на повних ультрах з рейтрейсингом і отримуємо менші температури, менший шум. Cyberpunk 2077 ситуація схожа. На ультраналаштуваннях з рейтрейсингом і фрейм-генератором в бусті ми маємо понад 100 кадрів. OLED – це взагалі щось, зображення настільки сочне та живе, що це любов. Гра плавна, але ноутбук знову ж таки 6000 обертів і 80 плюс градусів по температурах. Проте в такому режимі він може навіть у трасування шляху. Близько 60 кадрів маємо, але ж маємо. Так, 5090 тут дає зрозуміти, що вона лептоп, але ультра з трасуванням шляху в кіберпанку — це абсолютний пожирач всього. Все ж я б ставив на баланс, мав би 80 кадрів стабільно і комфортну роботу з комфортними температурами. І наостанок, звісно, що Stalker 2. Теж суперський результат, ніякого упору в комплектуючі, температури в турбо теж 80 градусів, вентилятори теж на розгоні, але на абсолютних ультрах з фрейм-генератором маємо 120 плюс кадрів в більшості сцен, які б я б теж сміливо понижав до 100 в збалансованому режимі і грав без проблем з усіма привілегіями ультраграфіки в цій грі. Звісно, не використовувати фрейм-генератор в 50-й серії — це як мінімум дивно. Він працює чудово, і якщо є така можливість, відеокарта ледь не вдвічі стає потужнішою візуально. Очікувано, ноутбук переварив всі найважчі проекти в ультра, але так само очікувано не на рівні ПК і з досить високими температурами та шумом. Та в цьому випадку режим балансу чи продуктивності фіксив все, а кадрів лишав достатку все одно. Ну і ще не варто забувати, що на тесті не серійна модель. Наостанок про батарею ще не сказав. Батарея на 90 Вт годин з підтримкою швидкої зарядки. 4-5 годин він в мене тримав, заряджається близько години. Блок живлення на 330 Вт. Ось такий він Acer Predator Helios 16 AI.
Насправді нереально класний ноутбук, страшно уявити навіть, скільки він буде коштувати, але помітно, що в ньому от все, що робили Acer всі ці роки. Помітний акцент на AI-елементах, вони зараз всюди, і нові покоління ноутів не виключення. Топова мобільна потужність в компактному корпусі, дизайн який, екран який, хотілося б звук кращий з динаміків, а в іншому дорого та по-багатому. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за ваші лайки та підписки. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.